Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Децентралізацію влади обговорюють буковинські та хмельницькі чиновники. Чи законно працюють торгівельні кіоски у парках Чернівців? У Чернівцях відбувся благодійний напівмарафон. Чи будуть об'єднані територіальні громади економічно ефективними та спроможними вирішувати проблеми міст та сіл, обговорювали буковинські та хмельницькі чиновники. З подробицями Ольга Ославська.
Децентралізація влади, реформа органів місцевого самоврядування – ці питання нині на слуху чи не в кожного жителя, чи то села, чи міста. З ким об'єднуватися та яка з цього вигода, роздумують сільські голови. Зокрема, у Глибоцькому районі планують створити одну об'єднану територіальну громаду. Більшість сільських голів таку реформу підтримують. Кажуть, поки що вирують більше емоції та пристрасті, аніж холодний розрахунок. А у таких важливих рішеннях перш за все має бути економічне обґрунтування.
В Україні більше 12 тисяч сільських і селищних рад. В Польщі це в десятки разів менше, в межах 2000. Це одне питання. Друге, враховуючи досвід Румунії і Польщі, у нас є такі міста-побратими в Румунії, як П'ятра-Нямц, в Польщі місто Нарол. Ми бачили, як живуть громади в цих об'єднані, верніше, громади в цих Румунії і в Польщі, в цих країнах. І враховуючи такий досвід, я впевнений, що перспектива тільки в об'єднаних громадах.
Наша громада знаходиться поблизу до міста Чернівці. Ми межуємо з Чернівцями. Є позитивні звернення в плані того, щоб об'єднатися з Чернівецькою громадою. Є деякі думки про недоцільність. Сьогодні йде таке широке обговорення.
Про всі плюси і мінуси добровільного об'єднання територіальних громад говорили і під час спільного засідання Асоціації органів місцевого самоврядування Глибоцького району та Волочиського району Хмельниччини. Зокрема, наші сусіди зізнаються, у них також складно проходить цей процес.
Дотепер, до сьогодні ми не бачимо, ми не знаємо, яке буде завершення цього. Я не можу сказати, що це суперечка, але розгляду того питання.
Поки сільські голови з Хмельниччини відвідували Буковину, у Волочиському районі таки визначилися. Територіальних громад буде 3. У Чернівецькій області поки розробляють перспективний план розвитку, який затвердять на найближчій сесії обласної ради, а відтак подадуть на розгляд Кабміну.
Якщо людей, голів сільрад, Районне керівництво не будуть ламати через коліно, не будуть застосовувати адміністративний примус, і вони зрозуміють, що це об'єднання відповідає їхнім інтересам, то тим швидше ми будемо наближатися до цього перспективного плану. А якщо намалюють одне, а в голові будуть мати зовсім інше, а робити, як у нас завжди привикли, зовсім третє, то не виключно, що в нас багато буде недорозумінь.
Чимало є факторів, які заважають нині реалізовувати децентралізацію, серед них і необізнаність з нею людей.
Обізнаність населення в тому, наскільки реформа дасть поштовхи до розвитку, на жаль, сьогодні досить малою. Тому слід було би цей момент обов'язково популяризувати і розказувати населенню, як і що отримаємо ми в процесі закінчення реформи і децентралізації. Другий момент, ми маємо політичну складову, коли є ризик малих територіальних громад про те, що вони не впливатимуть на певні процеси після того, як відбудеться об'єднання. Є така думка, і вона вже досить активно обговорюється в Глибоцькому районі, це сформування або моделювання мініатюрної об'єднаної територіальної громади ближче до районного центру.
Глибоцький район займає шосте місце в області за кількістю населених пунктів. На його території 25 сільських рад. Проблем у місцевих громад виникає чимало, тож люди побоюються, що після об'єднання залишаться з ними наодинці.
Далеко буде ходити, якщо буде так. Якщо зробить, припустимо, я з Турятки. Якщо зробить у Порубні, то считайте, скільки ходити. Тож це щось не дуже.
Об'єднання громад – це сила є. Вони, мені здається, можуть більше вирішити проблем на своїй території.
Волочиський і Глибоцький райони планують надалі співпрацювати. Для цього підписали відповідну угоду. Ольга Ославська, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Об'єднанню громад так, місцевим князькам ні. Так коротко пояснює процес створення територіальних громад народний депутат України Максим Бурбак.
Цікаво для мене було, наприклад, коли я приїхав в Сокиряни, говорив з першим заступником голови райдержадміністрації, які казали, що депутати згодні, щоб це була одна єдина територіальна одиниця Сокирянський район. Для мене це визвало дискусію, чому? Сокирянський район, ви знаєте, і скільки він такий, там є соціальна напруга стосовно керівників.
Козака Василя, який теж розуміє, що через підконтрольних депутатів районної ради, через голів сільрад, вони будуть протягувати питання, щоб це було єдиний адміністративна одиниця, Сокирянський район, яка буде отримувати фінансування з державного бюджету напряму, і тоді ні обласна рада, ніхто інший на них впливу не будуть мати. Знову ж таки проведуться місцеві вибори, оберуться, і стане він князьком вкотре.
На вже традиційних зустрічах із журналістами народний обранець розповів про свою діяльність у Верховній Раді, ухвалені законопроекти та плани на найближчі робочі дні. Каже, після Буковини поїде до Румунії проводити низку зустрічей, аби налагодити співпрацю у транспортній сфері.
І зразу можу вам сказати, що
Розповів також, що нині тримає на особливому контролі питання будівництва пунктів пропуску у Дяківцях Герцаївського району та Красноїльсько-Сторожинецького. Нагадаємо, там гроші виділив Євросоюз, а роботи ще ніяк не проведені.
пункти повинні бути збудовані, введені в експлуатацію до 1 грудня. Якщо їх не буде там, то ми повинні повернути Європейському Союзу гроші, які отримані були, перший транш, який був отриманий ще в 2013 році. А угода була підписана ще в 2011 році. 4 роки ніхто нічого не зміг зробити. То це ми беремо під особистий контроль. Впевнений, що ми домовимося з нашими партнерами з Євросоюзу щодо продовження терміну дії угоди. І нарешті будівництво розпочнеться.
Прокуратура області закликає буковинців не бути байдужими та повідомити про факти зловживань та переслідувань громадян, які брали участь у мирних акціях під час Революції Гідності у 2013-2014 роках. Як повідомляє прес-служба прокуратури, до органів прокуратури таких фактів не надходило. Проте суспільство добре знає, кого переслідували під час мирних зібрань. Тож закликає громадськість повідомити про випадки причетності керівників органів державної влади та місцевого самоврядування, правоохоронних органів до кримінального та адміністративного переслідування учасників мирних акцій протесту, а також зловживання ними своїм службовим становищем для примушування громадян до участі в так званому антимайдані. Інформацію можна надавати як в письмовому вигляді, так і на особистому прийомі керівництва прокуратури області та підпорядкованих прокуратур. У Чернівцях хочуть встановити єдині правила для ведення бізнесу на території парків відпочинку. У міській раді для цього створили спеціальну комісію. Нині її члени інспектували законність об'єктів у парку «Жовтневий». Більше далі у сюжеті.
Того року було 1300, якщо не помиляюсь.
Антон Тока – власник кіоску в парку «Жовтневий». Працює тут вже 3 роки. За оренду ділянки площею 64 квадратних метри платить 1500 гривень на місяць. Каже, поки це рентабельно.
Якщо погода є, то як нормально. Якщо дощі будуть, то якби Може і не буде.
Але якщо в Антона відповідно до договору тарифи не сильно відрізняються від встановлених законодавством, то деякі об'єкти на території парку вже незабаром можуть сплачувати більше.
Тут дещо такі стандартні ставки 1000, 1300, 1500 гривень. Є площі, які досить значні. Синій попугай зараз платить, якщо я не помиляюся, 8 тисяч гривень в місяць, так, йому нараховують. А при площі в 4 тисячі квадратних метрів, яку він уклав договір, він мав би платити 80 тисяч там, з хвостиком. Тобто є різниця майже в 10 разів.
Нині у парку «Жовтневий» функціонують 25 об'єктів сфери послуг. У Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка таких 19. Хоча й одні й інші розташовані на території парків, їхні власники сплачують за оренду ділянок різну ціну.
Ми маємо в двох парках, центральному і жовтневому, два одинакові об'єкти від одного того самого підприємства. І вони розміщені з різною оплатою, оскільки вийшло, що за 5 місяців в парку Жовтневому цей підприємець сплатив оренди 10 тисяч гривень, а в парку Центральному вийшло 7 тисяч гривень. Має бути єдина тарифна сітка. Чому? Тому що в нас є декілька парків в місті Чернівці, це все комунальні установи, і на рівні чи сесії, чи виконкому мають бути затверджені єдині тарифи під будь-які форми.
Свої висновки комісія передасть на розгляд Чернівецької міської ради, яка у разі необхідності має внести зміни до положення про благоустрій. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Ігор Доголіч знову керівник обласного управління ДАІ. Відповідну інформацію розміщено на офіційному сайті управління Державтоінспекції управління МВС України у Чернівецькій області. Нагадаємо, у червні 2014 року Ігоря Доголіча було тимчасово відсторонено від виконання обов'язків, бо його зять був у салоні «Фольксвагена», що скоїв ДТП на Глибоччині. Таке рішення тодішнє керівництво управління МВС області прийняло, аби не допустити можливого впливу на слідство. Тимчасово виконував обов'язки начальника управління ДАІ управління МВС заступник начальника Вадим Сушинський. Наразі на сайті управління ДАІ в розділі «Керівництво» вже розміщено фото Ігоря Доголіча. Щоправда, посада зазначена з приставкою «виконуючий обов'язки». Майдани не можуть відбуватися постійно в нашій країні. Потрібно знаходити інші механізми впливу на владу. Аби відслідковувати її діяльність, розкривати корупційні схеми, необхідний громадський та журналістський контроль. У цьому впевнений відомий український журналіст Дмитро Гнап. Нині він побував у Чернівцях. Розповів, що журналістських розслідувань буде ще багато, бо корупціонерів після Революції Гідності не поменшало.
9 років у новинній телевізійній журналістиці і ще 8 у розслідуваннях. Чимало відомих проєктів, безліч надвпливових героїв програм розкриття корупційних схем. Це якщо коротко про Дмитра Гнапа, журналіста-розслідувача, співзасновника громадського телебачення та керівника проєкту «Слідство інфо». Пан Дмитро зазначає, саме завдяки журналістським розслідуванням можливі зміни в країні.
1001 розслідування має сенс, тому що це як крапля, яка от, зрештою от, наповнює цей казан терпіння суспільства, і після цього починаються якісь зміни. Ми це побачили на прикладі Януковича, коли 4 роки ми робили розслідування про мисливські угіддя Януковича, про його сім'ю, про її бізнес-активи. І нам казали, ну що від цього зміниться, ну який від цього толк? І зрештою, все ж таки, і ми вже було бажання опустити руки, ти бачиш, що ти наче в порожнечу робиш ці розслідування, і толку немає, людям все одно. А виявляється, не все одно.
Нині Дмитро Гнап у Чернівцях розповідає журналістам і студентам про те, що ж потрібно зробити, аби зацікавити людей дивитися такі проекти. Каже, рецепт простий, головне говорити правду, і навіть у такому невеликому місті, як Чернівці, де кожному кум, сват та брат, можна розкривати корупційні схеми.
Вам для цього потрібно ноутбука з камерою. Все. І доступ в інтернет для того, щоб відкрити свій YouTube-канал.
Роботи нині не поменшало, зізнається пан Дмитро, адже
Корупціонерів досі у владі багато, їх треба виводити на чисту воду, їх треба переслідувати, їх треба дотискати, тому роботи дуже багато.
якісна журналістика розвивається тоді, коли на неї є попит у суспільства. Тож рекомендація від Дмитра Гнапа телеглядачам бути більш розбірливими у споживанні інформації. Наталія Синюсик, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Апеляційний суд задовольнив позовні вимоги колишнього головного редактора телеканалу ТВА Юлії Савтенко про поновлення на посаді, виплату коштів за вимушені прогули і моральну компенсацію у розмірі 1 тисячі гривень. У травні минулого року в ефірі телеканалу ТВА вийшов ексклюзивний репортаж про чиновників Сокирянського району, який пані Юлія підготувала із своїм колегою Іваном Гончарюком. Через деякий час журналістів звільнили, аргументуючи це.
Начебто за прогули, яких немає, але ми добре знаємо, що директор телеканалу ТВА зібрав нараду і сказав, що Гончарюк і Савтенко звільнені за непрофесіоналізм, за матеріал Межигір'я в мініатюрі. І нарікаючи на те, що там є дані, які не відповідають дійсності, що ми споплюжили людей і нам треба видати в ефір матеріал, який спростовує все те, що говорили люди. Я на це не пішла.
Відтоді судова тяганина тривала майже рік. Шевченківський районний суд міста Чернівці виніс рішення не на користь колишнього головного редактора телеканалу ТВА. Журналістка, у свою чергу, подала скаргу до апеляційного суду, який і поставив крапку у цій справі.
Я пішла не заради себе, і це не моя перемога, власне. Це перемога, власне, всіх журналістів України. Це перемога і Савтенко, і Гончарюка, і Никифорюка. Зрештою, всі журналісти троє ми зараз працюємо в народному контролі. Це громадсько-журналістський рух. Тепер відчуваю в себе силу змінювати щось в цьому житті.
Маючи на руках рішення суду, Юлія Савтенко навідалась на колишнє місце роботи. Її туди не пропустили. Журналістка була переконана у законності своїх дій, тому викликала правоохоронців. Однак і це не допомогло. Поїхали з'ясовувати ситуацію у райвідділ. Директор телеканалу ТВА погодився прокоментувати цей факт, однак не зазначив коли. А тому питання, чи буде виконана постанова суду, наразі залишається відкритим. Вікторія Лупай, Максим Калінчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Погана звичка ледь не коштувала літній жінці життя. 72-річна чернівчанка курила в ліжку та заснула. Недопалок впав на диван, від чого і виникла пожежа. Сталося це на четвертому поверсі багатоповерхівки на вулиці Південно-Кільцевій обласного центру. Завдяки діям пожежно-рятувальних підрозділів від вогню вдалося врятувати житлову квартиру. На щастя, загиблих та травмованих немає, повідомляє прес-служба Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Протягом двох минулих вихідних у Чернівцях дуже активно пропагували здоровий спосіб життя для людей різного віку. На Соборній площі у суботу пройшов ярмарок дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а вже в неділю там стартували учасники масового і благодійного забігу, які вийшли на свій перший буковинський крос-хіл.
Спортивний ярмарок досягнень і нинішніх можливостей вихованців Чернівецької ДЮСШ проводився вперше, хоча його можна сприймати як продовження раніше відомих ярмарків здоров'я. Всі його учасники поставились дуже відповідально до такої презентаційної справи.
У нас есть 6 видов спорта: велосипедный спорт, волейбол, легкая атлетика, универсальный бой и панкратион. Но в школе приоритетный вид – велосипедный спорт, который выступает, спортсмены выступают на соревнованиях, на чемпионатах Украины, на чемпионатах Европы. Вот. Занимают довольно достойные места, и есть и победители чемпионатов Украины.
Такий захід, як нас тут запевнили, дуже важливий і таки конче необхідний.
Мы показываем себя, чтобы люди видели, что есть у нас спорт, чтобы приходили заниматься, родители своих детей отдавали в спортивные секции, потому что нам нужна здоровая нация.
А вже у неділю перший чернівецький крос-хіл став масовим, змагальним, водночас і благодійним. 4 кросові дистанції міськими вулицями, 2, 5, 10 тисяч метрів і напівмарафон 21 км.
Довго тренувалися, Довго до цього йшли, але насамперед ми хочемо привітати наших солдатів, які воюють. Наша фірма неоднократно допомагала їм, допомагає і буде допомагати. Слава Україні!
Треба стимулювати людей до спорту, адже здорова нація, здорові люди – це майбутнє України, я вважаю.
Помітили ми на першій кросовій дистанції і чернівецьких міських посадовців.
Приємно взагалі, що такі заходи проводяться у нас в місті, і сподіваємося, що півмарафон буде у нас вже традиційним.
Це пропаганда здорового способу життя, і основною метою є залучення тих верств населення, які ще не займаються спортом, щоб їх залучити.
Ветеран буковинської легкої атлетики, а нині невтомний шахіст на різних змаганнях Вадим Ковтунович навіть згадав тут свою молодість.
Середина 60-х, кінець 60-х, коли я бігав перший етап, тоді була радянська площа, від пам'ятника до медучилища.
На благодійні кошти Буковинського крос-хілу буде надана допомога буковинським воїнам на східному українському фронті боротьби з російсько-терористичними окупантами. Ігор Савчин, Антон Романюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам тільки приємних новин та залишайтеся з нами на телеканалі «Буковина».